Чи потрібно жінкам всюди голити волосся? Спірне питання. Якщо в жінки все фізіологічно, нормальне оволосіння по жіночому типу, то не потрібно. Бо лезо наносить мікротравми, мікрорани, через які йде зараження, розносяться папіломи, вірус герпеса і при контактах захворювання, які передаються статевим шляхом. Виробники лез постійно привчають жінок все голити. Але якщо у вас є комплекси чи у партнера стійке бажання, то краще лазерну епіляцію. Інше питання, якщо є волосіння по чоловічому типу, є гірсутизм, верхня губа, соски, підборіддя, то треба в комплексі їх ослабляти антиандрогенами, звернутися до гінеколога-ендокринолога, бо якщо є синдром полікістозних яєчників, то вони виростуть знову, є дисбаланс гормонів, іде постійне подразнення фолікулів, коли неможливо навіть завагітніти. Комплексне лікування дасть ефект. Головне, у дорослої жінки має бути волосся, чоловік її має кохати, незалежно, чи вона поголена, чи ні. Слава Україні!